Так, всім привіт! Хочу вам показати саморобну віялку для зерна. Значить, у нас бункер на 2-3 мішки. Внизу дощечка, яка вибивається, регулюється подача. Тут у нас крупне решето, зерно просипається крізь нього, а крупні відходи падають туди на ту сторону. З цієї сторони дрібніше решето, крупне зерно у нас не просипається, просипається битий бур'ян і дрібненьке. І знизу по лоточку випадає, а сюди йде чистеньке. Так. Двигунчик електро невеличкий, ремінна передача, два підшипнички і ексцентрик. Ось таким чином, коли двигун обертається, то вся ця віялка у нас рухається вперед-назад, вібрує. І, відповідно, зерно падає. Підвішена на ремнях самі решета. І ось таким чином максимально просто все працює.